Щоб подивитися, власне, повідомлення, які транслювалися суспільству. І вони викликають великий сум. Я ще раз скажу, що Зеленський підставляє себе 95-м кварталом, бо це про свідчення політичної корупції. Бо прямий його зв'язок, не тільки його, а й голови Верховної Ради, в країні, яка розуміє, що для того, щоб вижити, треба акумулювати зусилля фінансові, людські, є ситуація, де у владі є група людей, які не демонструють ані бажання, ані потенції, ані реальної бачення, як нам перемогти. І ті, які докладають, в них виникає дуже багато питань до влади. Я думаю, що влада починає вже турбуватися цим.
Ліда, але дивіться, я знаю, що 95-й квартал дуже акуратно працює зі своїми скетчами, тобто вони пускають там, ну, так як розказують, через фокус-групи, що смішно, що не смішно. І мені тут трошки дивно. Тобто ці речі їм може пояснити будь-який адекватний політолог. Причому
Це роблять.
навіть студент.
Мені важко сказати, які фокус-групи вони беруть, і які компанії, маркетингові, соціологічні компанії вони замовляють, в яких компаніях вони замовляють певні питання, зрізи, які є в суспільстві, які цікавлять, проблеми, які цікавлять, чи які інші речі, бо вони не робили цього 20 років. Вони брали теми невдоволення суспільне владою. А ці теми лежали на поверхні, для цього не потрібно було проводити фокус-групи. Я маю великі сумніви, що вони проводять такі тестування, тому що жарти, які вони демонструють, дуже примітивні, дуже плоскі, і вони на дуже такому це дуже примітивний гумор. І цей примітивний гумор, можливо, подобається якомусь прошарку суспільства, яке хоче не вдумливого сміху, не якогось ангелійського гумору, не гумору інтелектуального, а хочуть примітивного гумору. Тому, можливо, вони це роблять, і, можливо, вони тестують свою аудиторію. Але ми говоримо про те, що вони, якщо б вони тільки демонстрували в залах, і люди приходили ті, які їх люблять, це одне. Але вони демонструють це на широкий загал. Але тут ще треба говорити момент, що сам формат 95-го кварталу, він вже вижив себе. А є цікаві проекти на Ютубі, стендаперів, які україномовні, які демонструють цікавий гумор, там підпільний стендап, підпільний клуб, те, що мені на думку спадає. Тобто гумор, який адекватно може бути сприйнятий. А є цікаві гумористи, до речі, наприклад, там гуморист зі Сум, який говорить про те, як він тільки перейшов на українську, і дайте мені часу, я ще говорю погано українською мовою, але ви виростали на заході України, ви виростали під музику Скрябіна, а ми в Сумах зростали під музику Богдана Тітоміра. Тобто він говорить, власне, що стояло за цією русифікацією і всім іншим. І він це говорить сміх крізь сльози, і цей гумор сприймається. Тобто на Ютубі є багато стендаперів, тих, які були російськомовні, перейшли на українську мову, які мають свої аудиторії. Розумна влада їх би, можливо, залучала, чи той же самий 95-й квартал. Але якщо є бізнес, який приносить прибуток, а 95-й квартал був успішним бізнесом, то я так припускаю, людська природа така, що вони вважають, що президент їхня людина, голова Верховної Ради їхня людина, 5-6 менеджерів, про які президент згадував в останній прес-конференції, це їхні люди. То пощо щось змінювати, якщо у них є влада? І це є ілюзія. І оця ілюзія трішечки дала тріщини, власне, у цій ситуації. Але навіть як відповів 95-й квартал, як відповів 1+1, говорить про те, що вони не розуміють, яка хвиля неприйняття і навіть не обурення, а я би говорила, хвиля такої ненависті їх змиватиме. Тобто в них ще, знаєте, я би сказала так, що 95-й квартал – це «Титанік», який на айсберг вже наплив, але трюми ще заливати не почало. І музика на верхній палубі грає успішно, а люди ще весело танцюють в банкетній залі.
Але дивись, <clears throat> все це не було би проблемою, якби не обставина Зеленського. От я просто вже знайшов порівняння, що свого часу Порошенко не відмовився від Рошену, і це стало його проблемою. Але, як на мене, Рошен в будь-якому разі це чисто про бізнес.
Так, власне, я про це кажу, ну, як не відмовився? Він говорив про закритий траст. Тобто офіційно,
Ну, він довго відмовлявся.
так, там більше йому закидали Ліпецьку фабрику.
Ну, ніби це частина.
Так, тому тут мені видається некоректні порівняння, тому що справді був бізнес, були якісь приватні бізнесові інтереси президента, які йому нагадали, і той же 95-й квартал йому нагадував. Тому цей бізнес і, скажімо так, відсутність цієї сепарації відобразилися на тому, що українці не проголосували за діючого президента. А ситуація з 95-м кварталом, про що я казала, тут дещо інша ситуація, тому що 95-й квартал був інструментом політичної боротьби. 95-й квартал був політичним кілером. І головним кілером був Зеленський. А ставши президентом, 95-й квартал з політичного кілера перетворився, ну, такого придворний комедійний театр діючого президента. І до 22-го року суспільство з цим мирилося.
Ліда, але тут в мене інше питання, чи Зеленський це усвідомлює, що 95-й квартал тепер це фактично проти нього
А гадаю, що ні, тому що якщо б Зеленський усвідомлював, що 95-й квартал – це його «Титанік», то він би офіційно вийшов і сказав, що на час чи то війни, чи то президентства, ну його президентство офіційно закінчується 1 квітня, так, далі просто пролонгація відбувається в зв'язку з так, на час війни, так, продовжується, але він би, якщо б він усвідомлював, він би сказав, що для того, щоб мене не звинувачували в політичній корупції, для того, щоб не було підстав говорити про мою політичну заангажованість, я звертаюся до моїх колег, менеджерів, ну, умовно, йдіть, саджайте картоплю на той час.
на невизначений термін.
Ну, я так умовно кажу. Але ми ж чули, що сказав президент на прес-конференції. Ну, ви обрали, маєте то, що маєте. Який вже є. Тобто президент на прес-конференції сказав, перше, це його війна, тобто він воює, він не говорив про ми.
В нього є 5-6 менеджерів, від яких він не відмовиться. Тобто ті менеджери, з якими він був, він про це теж казав, це менеджери 95-го кварталу. І він не визнав навіть тих таких кардинальних помилок. Бо якщо ми проведемо паралелі з президентом попереднім, то Порошенко визнав, ну, правда, запізно, але він визнав, що те, що він сказав, коли прийшов до влади, що війна там закінчиться за короткий проміжок часу, це було помилкою. Він це визнав запізніло, це визнав. Але Зеленський не визнав, що він не готувався до війни, він не визнав, що не були створені фортифікаційні споруди, так, те, що роблять зараз і вже зробили росіяни на півдні, на Запоріжжі. Він не визнав багато речей. Більше того, він продовжує говорити про те, що йому заважають. Маючи абсолютну владу, він не просто не визнає помилок, а таку проявляє ревність до нового політичного улюбленця, так, главкома Залужного, який для багатьох українців став символом свободи, символом перемоги, коли ми почали виганяти з Київщини і відтісняти ворога, то українці запам'ятали це ім'я, і це вже непорушно. Це таке, що не можна витіснити, це так закарбувалося в свідомості українців. Українці мало що знають про Залужного, якихось деталей, так, що він є військовим, але вони точно знають, що це людина, яка робить все для перемоги. І це викликає, ну, таку неприховану ревність президента, бо він має бути одним. І він не реагував на дуже багато речей, які робив той же самий 95-й квартал, чи ті, скажімо так, його прихильники, які називали Зеленського найвеличнішим лідером. Тобто, ну, такі лестощі, які тверезий діючий і політик би
Не допустив би.
ще як ти там.
Ну, змонтую.
Так, ситуація з 95-м кварталом, вона говорить про кілька важливих речей. Вона говорить про те, що Україна, яка більше 20 років мала такий політичний ландшафт один, і він був незмінний, змінювалися певні фігури, але ми оцей політичний ландшафт, оцих політиків, які ми мали, вони виглядали такими вічними, ну, умовно вічними. Що цей політичний ландшафт прийшов в рух, це перше. А друге, що оця масова підтримка Зеленського, яка була в 19-му році і яка суттєво просіла. Тобто, якщо на початку там понад 70% було, і навіть більше 70% було прихильників Зеленського, ті, які йому довіряли, перед повномасштабним вторгненням Росії воно просіло там до 20%, і потім, звісно, що піднялося, бо суспільство сприйняло дуже позитивно, бо не втік, так навіть назвали, що Зеленський не втік за кордон, а продовжив залишатися, і українське суспільство це прийняло як свідчення відваги. Але подальші 2 роки, які відбувалися, корупційні скандали, непрозорість закупівель, відверті вороги, які були призначені діючим президентом і не визнані помилки ним. І багато-багато речей, які продовжують відбуватися, ми бачимо завищені ціни закупівлі Міністерства оборони. Все це вертикаль, яку призначив діючий президент, за яку відповідає діючий президент. Вже ні на кого не можна перекласти відповідальність. Ти є тою людиною, яка відповідає за все. І треба нести за це відповідальність. І от подія з 95-м кварталом, вона говорить, що суспільство знову прийшло в рух, бо воно вимагає, щоб за ціна, яка платиться вбитими прекрасними молодими людьми, та не тільки молодими, а талановитими людьми, як нещодавно загинув чудовий поет, чи ми бачимо, скільки інформації є про тих, хто могли би творити Україну нову, а вони пішли на фронт і віддали своє життя. І тоді ставить питання українець, і таких багато, то ці люди віддали життя за що? Щоб оце бачити в новорічну ніч, щоб бачити таку ницість в новорічну ніч, і навіть ті, які, можливо, би були толерантними, лояльними до влади, вони цю лояльність вже втратили, бо вони бачать обстріли, вони чують вибухи, вони бачать щоденні втрати цивільного населення, вони бачать обморожених військових на лінії фронту, і вони бачать ну, таку не, скажімо, відповідну, неадекватну дію тих, хто повинні були би демонструвати, першими демонструвати гідну поведінку.
Тому Україну чекає навіть під час війни такі політична турбулентність, попри те, що йде війна. І це викликає нашого сусіду велику радість, бо вони сподіваються, що не маючи змоги перемогти нас на лінії фронту, а вони цього не можуть зробити, вони б'ються за маленьку Мар'їнку 2 роки, билися, так? Вони сподіваються, що оця внутрішня політична турбулентність дозволить їм перемогти і схилити Україну до перемовин. Але гадаю, що цього їм не вдасться, бо Україна переможе.
Будемо на це сподіватися. Отже, Ліда, давай на цій оптимістичній ноті, попри те, що говорили про дуже такі сумні і неприємні речі. По суті, це один із негативних сценаріїв, не єдиний, звичайно, але один із, як на мене, дуже важливих і ключових. Завершимо цю розмову.
Дякую.
Якщо вам було цікаво, обов'язково підпишіться на канал, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Це буде Україна. Дякую.